Хто так в нас в Трускавці пропагує проституцію? Ось такого змісту оголошення ми побачили на стовпі. Ищу парня, красивая, стройная, без вредных привычек. Ежедневно отдыхаю в развлекательном комплексе «Казанова». Там бильярд, боулинг, дискотека, стрип-бар, все что угодно о душе. І тут написано «Жду именно тебя» і телефончики. Подзвонивши по цьому номеру, нам сказали, що ми неправильно зрозуміли це оголошення.
Алло, добрий день.
Добрий день.
А це Казанова?
Так.
А скажіть, будь ласка, в нас, ну, от в мене таке питання до вас. В мого колеги по роботі буде скоро день народження.
Так.
Ми би хотіли от провести такий корпоративчик, але якщо можна, ну, у вас, нам дуже подобається ваш заклад. Але скажіть, будь ласка, чи можна там якісь, ну, що ви можете запропонувати, які цікаві там, от ми би хотіли для нього якийсь сюрприз, якщо можна, там стриптиз, щось в такому плані.
Ну, у нас є, кожен день стриптиз окремо замовляєте дівчину, окремо, ну, повністю окремо кухня є, все, і алкоголь, кухня, окремо стриптиз можете замовити, дівчину для танцю інтимного. Ну, тобто у нас є таке.
А послуги та дівчина може, ну, за додаткову плату, ну, чи можна?
Та, це в нас, ну, в нас є в приміщенні стрип-клуб, але він не відноситься безпосередньо до нас. Ви просто можете, ну, оплатити то, як будете там аванс вносити за цей корпоратив, і все, і це буде йому.
А якщо замовити ту дівчину, ну, для чогось більшого, суто для нашого іменинника, можливо, так би було якось там обговорити?
То я вам тим допомогти не можу, вам тоді треба просто підійти або передзвонити після третьої години, коли проснеться адміністратор, бо я бухгалтер.
А які ціни в середньому?
І він вам все детальніше більше щось розкаже.
Ну, а взагалі, у ті послуги, які ви кажете, то там які? То суто стриптиз?
Ну, там різні є, вам просто треба підійти і поговорити з адміністратором. Там є цілий прайс, там, ну, різні такі, і танці на столі, інтим танець, і там всякі з алкоголем, все там. Ну, я просто не знаю, кажу, тому що воно знаходиться в нас, але це не безпосередньо не є наше. То адміністратори більше знають про це.
А декількох дівчат можна також замовити одночасно, так?
Можна, все не можна. Тільки гроші.
А яка вартість в середньому тих послуг?
Я не можу сказати, бо я не знаю. Після третьої адміністратор просинається, дзвоніть після третьої, він вам детальніше розкаже.
Ага, то ви до самого адміністратора, але на цей самий телефон можна дзвонити, так?
Так. Та, на цей телефон.
Я зрозуміла. Добре, дуже вам дякую.
На все добре.
Побачення.
Мало того, що на цих оголошеннях ідуть такі відверті заклики до розпусти, вони ще й використовують українські національні кольори синьо-жовтий. Не поплюжте, будь ласка, наш прапор. Ми спробуємо взяти коментар з приводу цього в представників нашої влади. Такого роду оголошення зараз розвішені по цілому Трускавці. Наскільки це
У мене кошторис
Я не володію інформацією.
легально і наскільки...
привіз, але він неправильний кошторис, він завтра мені привезе.
Взагалі всі будь-які оголошення, вони нелегальні, тому що в нас є інспекція благоустрою, яка бореться з тими оголошеннями.
Завтра зверніться мені завтра, добре? Дякую.
Тобто немає права люди такого розвішувати.
Не мають права так люди розвішувати оголошення.
А яка відповідальність можуть понести ті люди, які...
А на зміст подивіться.
Є інспекція, як у нас правилом благоустрою прописана відповідальність за те, що несанкціоновано розвішують оголошення.
Угу.
Все.
Ну, ви можете прийняти це до уваги і якимось чином повпливати на те, щоб це
Я особисто повпливати, я можу дати доручення інспекції з благоустрою, яка піде і буде, власне, займатися цим питанням. Особисто я тим питанням не ходжу і не шукаю тих людей, які розвішують оголошення.
Казанова піариться.
Так. Казанова, ну, значить, звернемося, піде Казанова, буде складати протокол, відповідно, за порушення правил благоустрою. Це повноваження, повноваження дані інспекції з благоустрою.
І ще й на синьо-жовтих... Ваша думка, от етично-моральний зміст таких оголошень, на вашу думку?
Ну та ні, чесно кажучи, тут чітко вказано, де це має бути. Тут має міліція, принаймні, з приводу цього якісь приймати міри.
Ось той славнозвісний заклад, який є автором таких оголошень. Ми йдемо і поцікавимось, які ж тут послуги надають за високі чайові.
Добрий день.
А з ким можна поговорити? З адміністратором, можливо?
А на рахунок?
Ну, це так.
На рахунок оголошень.
Чи, можливо, навіть з офіціанткою? Які тут послуги можна?
Так, слухай, а що вам цікаво?
Нам цікаво, а які послуги надають?
Які послуги надають?
Даємо, у нас нічний клуб, більярд, боулінг.
Та, ну а тут, бачите, тут.
А чому гола офіціантка які?
А це такий рекламний хід.
А ви знаєте, що це заборонено?
Ні. А звідки? Де?
Ну, ви знаєте, що у нас не можна тут такі речі закликати.
Взагалі, отаку рекламу вішати по місту не можна.
Точно, давайте пройдемося, познімаємо банки.
Тобто банки.
Страхові. Ну є так само такі реклами, звичайні банки.
Гола
А неважливо, а звідки, чому гола заборонена?
з
Пофліртує з тобою.
А ну чому?
призивом до розврату?
Не знаємо, де таке заборонено. Просто не знаємо. Це звичайний рекламний хід з інтернетовський.
Не знали таке? Це взагалі супер.
<laughs> Це хто у вас, як там, піар-менеджер чи хто, хто придумує?
Ну, це загального комплексу просто реклама. Це з інтернету стягнуто, це не наше авторське.
Це ви звідки стягнули і пускаєте собі, так?
Це задля
Ну, це рекламний хід.
Ну, задля того, щоб побільше клієнтів, так?
При клієнтів.
І через це до вас більше клієнтів приходить?
І воно дає результати?
Ну, частково дає, тому що люди дзвонять, просто питають. Люди просто дивляться і усміхаються, вони розуміють, що це просто така річ.
Ну я вам скажу, що люди на вулиці не так говорять.
Ну, не знаю. Просто-напросто більшість так реагує.
Добре, добре. Добре, давай.
До побачення.
Ми попитаємо людей, що ж таки, що люди думають з приводу цього, чи правильно ми зрозуміли це оголошення. Скажіть, будь ласка, як ви реагуєте на такого змісту оголошення?
Стройная, безвредная ежедневно. Отдыхаю в развлекательном Казанова. Может, это какая-то шутка?
Ну, бачите, телефони.
Це шутка може. А може хтось кому хоче зробити подлянку.
Ну, якась розпуста, напевно.
Розпусниця якась, так?
Ну, а що? З вищою освітою таке не напише.
Ну, я знаю таке Казанова, туди не ходжу ніколи. Ну, таке писати не думаю, тільки якісь.
І що? Та я не знаю.
Какая-то сумасшедшая. Ну, противно, честно говоря.
Так.
Ну, я так розумію, що це реклама цього закладу. Типу, що приходьте відпочивати, тут класно, я тебе жду, девушка, парень. Правильно?
Так.
От, але асоціація відразу така, знаєте, консервативна.
Очень пристойно.
Які у вас асоціації викликають?
Безграмотність.
Безграмотність, так?
Та хтось, я не хочу грубо казати слово. Красиве, врядна. Якась дурочка, та й все, що думаю.
До чого закликають ці оголошення?
До проституції.
Але на мою думку, воно негативно, бо в основному і молодь туди буде ходити, молодь, а воно, мабуть, буде трішки негативно на це впливати.
Відпочивати можна і по-різному, але якщо там уже стоїть конкретно фігура, параметри антропометричні, це вже спонукає до прямого, до сексу, до розваг, до розпусти, тобто нічого духовного.
Отрицательно все вам так відношуся.
Ну, а почему, объясните свое мнение?
Ну, що ищу парня. Яка судьба, то Бог пошли гарну людину для пари. Я так вважаю.
Ну, я вважаю, що це не так.
Я вважаю, наприклад, що це звичайно вульгарно, як зазвичай. Знаєте, ми зараз в курортному місті Трускавець відпочиваємо, то такі рекламки. Я вважаю, що в принципі цим повинна займатися міліція, тому що Ми ж прості люди, правильно, це є певні органи, які повинні дійсно цим займатися. Я вважаю, що вам потрібно звернутися іменно в міліцію, нехай вони іменно далі продовжують вирішувати ці проблеми.
Туди чоловіка б не пустили. Це моя думка.
То вже не то слово занадто. То вже просто ні в які рамки не вкладається. Ніякої жіночої гідності, то ну, явно, що тут люди неадекватні, просто-напросто неадекватні.
Очевидно, нашим трускавецьким закладам просто не вистачає зелені, і вони йдуть на такі радикальні методи задля того, щоб привабити нових клієнтів.